Коли ми відкриваємо бізнес, ми думаємо, що ми все зможемо самі зробити. І сама велика проблема для підприємця – це коли він застрягає в текучці. І до чого це приводить? Це приводить до того, що бізнес не розвивається, він стає на місці, а нічого не стоїть на місці. Щось йде вверх або падає. Тобто людина падає, він втрачає, людина втрачає дорогоцінний час. Я це пережив, я відверто кажу, я хотів все сам робити, і вести бухгалтерію, і лікування, і підбирати обладнання, але з цим всім справитися одному, не делегуючи, мені здається, нереально. Вірніше, реально, але розвитку ніякого не буде. Для того, щоб рухатися вперед, нам треба делегувати. І тому бухгалтерію ми делегували в надійні професійні руки, з якими у нас вже довгий, довгий час співпраці, компанія «ОЛІМП» Броварах.
Які